Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 117, а зошити на сторінці 60. Дзвоник дзвонить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Тема нашого сьогоднішнього уроку – таблиця множення на 4, обчислення значень виразів та робота над задачами. Посилання на відеотабличку є під відео в описі.
4 на 1 – 4, 4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12, 4 на 4 – 16, 4 на 5 – 20, 4 на 6 – 24, 4 на 7 – 28, 4 на 8 – 32, 4 на 9 – 36, 4 на 10 – 40. 4 на 1 – 4, 4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12, 4 на 4 – 16, 4 на 5 – 20, 4 на 6 – 24, 4 на 7 – 28, 4 на 8 – 32, 4 на 9 – 36, 4 на 10 – 40.
Швидко повторіть таблицю множення числа 4. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Повторіть табличку множення, самостійно називаючи результат. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Полічіть числами-добутками таблиці множення числа 4. Збільшуємо кожне наступне число на 4. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Відкрийте свої тоненькі робочі зошити. Запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Підручник, сторінка 117, завдання номер 711. Чим схожі вирази і чим вони різняться? Обчисли. Розгляньте вирази, подумайте, чим вони схожі, чим різняться. Замініть дію додавання дією множення та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Перевіримо. Ви, як завжди, молодці, все виконали вірно. Завдання номер 712. Знайдемо значення кожної суми чотирьох однакових доданків і результати запишемо в таблицю множення на 4. Розглянемо вирази. В кожному виразі у нас є по 3 доданки, вони одинакові. Додавали число 2 4 рази буде 8, 2 помножити на 4 буде 8, 3 додавали 4 рази, одержали 12, 3 помножити на 4 – 12, 4 буде 16, 4 помножити на 4 – 16, 5, 5 помножити на 4 – 20, 6, 6 помножити на 4 – 24. Додали 7, отримали 28. 7 помножити на 4 буде 28. Додавали 8 4 рази. Отримали 32. 8 помножити на 4 буде 32. І 9, 9 помножити на 4 буде 36. Маленьке кенгуру радить нам. Раджу вивчити результати таблиці множення на пам'ять. Прочитайте таблицю множення на 4 декілька разів. Запам'ятайте результат на пам'ять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання номер 713. Зі скількох квадратів складається кожний прямокутник? Розглянемо два прямокутники. Скільки квадратів у одному стовпчику? Порахуємо 1, 2, 3, 4. Скільки таких стовпчиків порахуємо? 1, 2, 3, 4, 5. 4 помножити на 5 буде дорівнювати 20 квадратів у першому прямокутнику. Розглянемо другий прямокутник. Скільки квадратів в одному стовпчику? 5 квадратів. Скільки таких стовпчиків? 4 стовпчики. 5 помножити на 4 буде 20. Ось ми й дослідили переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не міняється. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 5 помножити на 4 теж буде дорівнювати 20. Завдання номер 714. Ще раз перевіримо переставний закон множення. 8 помножити на 4, 4 помножити на 8. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Запишіть у зошити вирази номер 715. Розгляньте вирази, згадайте порядок дій в таких виразах та знайдіть значення кожного виразу. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Перевірте та поясніть, який порядок дій ви виконували в кожному виразі. Задача номер 716. Прочитаємо та уявимо задачу. Бабуся спекла 5 пиріжків з грибами, а з капустою у 4 рази більше. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Проаналізуємо задачу. Скільки бабуся спекла пиріжків з грибами? Скільки з капустою? Що питають у задачі? Розгляньте скорочений запис задачі. Допишіть потрібні дані, користуючись задачею, та розв'яжіть задачу і запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевірте задачу і дайте відповідь на запитання, скільки ж пиріжків з капустою спекла бабуся? Задача номер 717. Читаємо та уявляємо задачу. Купили 4 лимони по 9 гривень кожний та 1 ананас за 55 гривень. Яка вартість покупки? Проаналізуємо та запишемо розв'язок до задачі. Скільки купили лимонів? По скільки гривень коштував кожен лимон? Скільки купили ананасів? Скільки коштує один ананас? Що питають у задачі? Запишіть розв'язок до задачі та відповідь. Попрацюйте, потім звіримося. Перевірте задачу. Зверніть увагу, 9 множили на 4, тому що були 4 лимони по 9 гривень кожний. Число 9 додавали 4 рази. Завдання номер 718 та номер 719 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 60. Завдання перше. Заміни множення додаванням і обчисли значення виразів. Завдання друге. Знайди значення виразів. Завдання третє. Попрацюйте з іменованими числами. Ми пам'ятаємо правило, якщо іменоване число помножити або поділити на неіменоване, то одержимо іменоване число.
Друге правило. Якщо іменоване число поділити на іменоване число, то одержимо неіменоване число. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Доповни короткий запис та розв'яжи задачу. Попрацюйте над задачею. Завдання п'яте. Обчисли периметр трикутника. Щоб обчислити периметр трикутника, треба виміряти кожну сторону трикутника та додати їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!